Насправді цікаво, чому чотири? Да? От просто, ну, є план, окей, а чотири плани — це що означає?
Ну, дивіться, знову ж таки, є набір опцій. Не існує, тобто ми виходимо з того, ну, хибно сформульована думка, ну, в тому числі завдяки європейцям, там десь і нашій хибній політичній риториці, що пишеться один правильний план,
Ну, да.
один, і з ним американська сторона їде. Якщо ви ставите таку жорстку умову, що цей план вірний є тільки один, ну, я даю вам 100% гарантію того, що цей план не буде реалізований, переговори не завершаться нічим. Це фіаско, бо це не переговори. І більше того, маючи в голові цю думку, ви спокійно знайдете її історичне підтвердження. Бо ми це історично проходили. 10-пунктовий мирний план Зеленського був відкоментований російською стороною, по-моєму, чи в червні, чи в липні 2024 року словами: вони думають, що напишуть нам план, а ми будемо його виконувати. Так не буде. Крапка. Все, ми від цього ж алгоритму відмовились. Тому наша установка на те, що європейці спільно з українцями напишуть якийсь план, дадуть його американцям, американці окнуть і приїдуть і скажуть Путіну: на, виконуй, це вже алгоритм, який приречений на фіаско. Чому? Бо переговори – це завжди мова компромісів. Як показує, ну, вірніше, не показує, як свідчить наука про дипломатію, да, чи наука зовнішніх відносин, дипломатичне завдання знаходиться не в тому, щоб принести абсолютне щастя одній стороні. Дипломат – це завжди та людина, яка приносить неабсолютний результат, відповідно, його не люблять в тій країні, навіть з якої він походить. Бо він приносить компроміс, переговорний компроміс. Тому чому чотири варіанти? Ну, давайте розмірковувати. Чи існують різні чотири модальності? Ну, допустимо, питання, яке має відношення до припинення вогню. Припинення вогню лінії розмежування, припинення вогню лінії розмежування і демілітаризованої зони, і, допустимо, сил контролю. Чи, допустимо, чи ув'язане питання, яке стосується території, припинення бойових дій на певній території, з питанням як визнання кимось, ну, допустимо, Сполученими Штатами певних територій. Чи стосується це питання можливості виведення військ Російської Федерації з тих територій, на які вона не претендує юридично, да? Хоча ми визнаємо нікчемними ці претензії, але тим не менше в неї ці претензії існують. Чи залежить від цього, ну, допустимо, конструкція чи конфігурація питань гарантій безпеки, чи конфігурація розміщення військ на території країн Європейського Союзу, військ і озброєнь Сполучених Штатів? Ну, напевно, ці всі речі взаємопов'язані. Тому пропонуються декілька документів, які викладаються наступним чином. Дивіться, якщо ми починаємо ось так, то тоді гарантії виглядають так, санкції виглядають так, чи скасування санкцій виглядає так. І от, допустимо, ми пропонуємо ось такий от варіант ну, спільного фінансування інвестиційних проєктів.
Якщо вас цей варіант не влаштовує, то дивіться, ми можемо розглянути ось такий варіант, і в цьому варіанті, допустимо, будуть ще включатись інші види там, чи інші способи імплементації в життя питань, які мають відношення до кримінального переслідування там, чи переслідування за злочинів проти людяності. Да? Ну, тобто є насправді цілий набір опцій, який можна обговорювати і пропонувати, що виберіть найкраще. Або виберіть компіляцію, або зробіть, ну, якийсь варіант такий з цих, які ми вам пропонуємо, який вам здається компромісним, таким, що підходить. Ну і далі, після обговорення цих всіх варіантів, да, у вас формується новий якийсь документ, абсолютно новий документ, чи специфічно інший документ, і ви їдете і спілкуєтесь ще з одною стороною. Потім знову спілкуєтесь з іншою стороною. Це і називається дипломатія, ну, власне кажучи, в якій роль човника виконує американська сторона. Очевидно, важливо зрозуміти, що човники чи сторони, які ведуть переговори, для того, щоб ці переговори були результативними, ну, повинні плюс-мінус не відчувати взаємної неприязні один до одного. І ми з вами побачили цю селекцію на рівні переговорних груп. Лаврова російська сторона фактично з переговорного процесу, так само, як і Рубіо з переговорного процесу. Ну, вони вступлять в нього тоді, коли настане час для офіційних документів, тоді, коли настане час для роботи Міністерства закордонних справ, для парафування документів і так далі. Але вони відсунуті від переговорів. Чому? Ну, бо останній раз так поговорили, що, в принципі, на місяць комунікація була припинена, і, власне, Дмитрієв летів в Сполучені Штати і спілкувався з Віткоффом. Ким збалансували переговорну групу цього разу зі сторони Сполучених Штатів? Ну, Кушнером. Чому? Ну, тому що Кушнер буде тим, хто відповість на закиди, ну, скажімо, які звучать в сторону Віткоффа, що він там інфантильно передає інформацію якось недостовірно чи не так, як вона насправді звучала. Тобто, ну, фактично до Віткоффа не те, щоб приставили людину, да, але його верифіковують, в тому числі з допомогою цієї людини. Але Кушнер цілком був прийнятний і для Дмитрієва, і для Путіна, і для Ушакова. Ну, тепер з української сторони, в нас же ж теж делегація змінилася. Ну, Андрій Борисович, попри неоціненний його досвід, ну, дав цілий ряд перед своїм звільненням, дав цілий ряд коментарів, ну, які робили позицію України такою, яка, допустимо, ускладнювала подальше проведення переговорів. Сьогодні, ну, переговори веде Умєров. Умєров попередньо мав комунікацію з Віткоффом на своєму рівні, да? І начебто, судячи з того, що вони зідзвонюються між собою, і саме про таку комунікацію ми знаємо, то Умєров як переговірник з української сторони для американської делегації є прийнятним, тобто з ним можна знаходити якесь порозуміння. Ну, тобто ми навіть в частині суб'єктів з вами плюс-мінус бачимо той шлях, який був пройдений для того, щоб взагалі цей діалог відбувався доволі інтенсивними темпами.
Тому що зустріч в Москві, умовно, це вівторок, зустріч з українською делегацією, умовно, на вихідних. Да? Ну, враховуючи географію, різні континенти, да? Де треба зі Штатів прилетіти в Європу, з Європи в Штати, Україні треба з України, де немає авіасполучення, полетіти теж в Штати, потім в Європу. Тобто у нас процес дипломатії інтенсифікувався. Значно простіше, ну і це не саме, от все те, що я зараз розказую, воно взагалі не цікаве глядачам. Ну, я це очевидно розумію, бо це процес. От, але проблема в тому, що, типу, ми сутність не обговорюємо, ми документи не обговорюємо, комюніке, пункти плану. Тобто ми ж обговорюємо весь процес. Ми з вами почали з того, типу, де Дмитрієв ходив, типу, скільки годин розмовляв, що вони їли, в чому він був побритий, як його там літак перетинав, повітряний простір не перетинав, що це означає. Да? Тобто ми з однієї сторони хочемо процес обговорювати, але не дипломатичний, а процес, типу, в режимі реаліті-шоу. Ну, це дурість. Ну, не говорячи про те, що документи ми не обговорюємо в принципі. От я перед нашим з вами початком, да, нашої зустрічі з'явилась новина від пана Сибіги. Я нагадаю, у нас переговорні позиції, ну, не те, щоб це була новина, але, скажімо, цитата, яку приводять ЗМІ, ми не відповідаємо за її дослівну достовірність. Зі сторони Києва не може бути жодних компромісів у питаннях суверенітету України і жодних примусових змін кордонів. От скажіть мені, з точки зору, ну, це і риторичне, і практичне питання, да? От, чи є різниця між фразою «жодних примусових змін кордону» і, допустимо, жодного відведення військ? Все ж і те, і те стосується території. Але з точки зору юриспруденції, з точки зору формулювань, які використовує дипломат, да, це ж зовсім різні речі. Бо ні жодному відведення військ, це означає, що солдати залишаються на своїх позиціях і, допустимо, мова йти про те, що хтось відходить з своїх зайнятих позицій, не йде.
Ну да.
Ні примусової зміни кордонів, коли використовується поняття кордони, то мова йде про державний кордон, державний кордон, який закріплений в Конституції, і під впливом сили ніхто вносити зміни в Конституцію з питань кількості областей, в яких складається унітарна територія України, не буде. Але це взагалі не про солдат і не про лінію бойового зіткнення. Це мова про питання, які стосуються зміни Конституції і визнання юридичного факту зміни території України. І це абсолютно різні речі в порівнянні з тим, хто куди відводить солдатів чи не відводить солдатів. Чи відчувають різницю глядачі в цьому сенсі? Впевнений, що ні. До цього у нас була цитата пана Стефанчука минулого, по-моєму, чи позаминулого тижня, да? Про те, які є червоні лінії. І він якраз теж зазначав, що жодного юридичного визнання втрати території. Тобто позиція Сибіги і позиція Стефанчука юридично є компромісні і юридично вони є вірні. Позиція, яку озвучував Єрмак, допустимо, да, до того, як був звільнений, да, що Україна не буде виводити війська з своїх територій. Вона не є компромісною, вона є радикальною. Тому ми начебто хочемо розбиратись в міжнародній політиці і в дипломатії, але ми не хочемо в ній розбиратись, бо ми хочемо обговорити, хто був поголений, а хто не був поголений. Хто їв борщ, а хто їв, умовно, камчатських крабів. Тому про що це? Це про процес. Переговори станом на сьогодні обговорюють певний алгоритм можливої майбутньої угоди про завершення війни. Починати з кінця, в даному випадку нам з питань виборів, гуманітарної політики, це гаяти час. Ми не перейдемо до цих пунктів до того моменту, доки не буде узгоджений взаємозв'язок двох речей. Припинення вогню, а припинення вогню залежить від чого? Від того, чи будуть сторони задоволені місцем розміщення військ, ну чи, власне кажучи, ну, територіального контролю, який вони здійснюють. Без цього припинення вогню не буде. Крапка. Типу, от все. Це перше питання. І друге питання, яке цікавить нас. Якщо ми йдемо на якісь поступки в питаннях, які стосуються фактичної лінії бойового зіткнення, да, і розуміємо, що бойові дії завершуються, то ми повинні, уже розуміючи те, що ми не отримаємо ніяких гарантій там в вигляді якихось статусів, ще якоїсь ерунди і так далі, ну те, що ми собі самі накрутили в голові, типу військового контингента, boots on the ground, що там мінітмени наземного базування, не мінітмени, а томагавки наземного базування, цього всього не буде. Ми повинні розуміти, яким чином буде забезпечуватись наша безпека з точки зору постачання озброєнь, так, щоб оцей рівень був прийнятний в тому числі для Росії. Яка кількість озброєнь, на яку суму щороку передається Україні, які засоби протиповітряної оборони передаються, допустимо, угода на 10 років, пропишіть план на 10 років посилення обороноздатності. І Росія, дивлячись на цю всю номенклатуру, яка буде, ну, як вони вважають, в їх, поруч з їхніми кордонами, да? Вони мають сказати, а, окей, тут нас влаштовує. Тобто оце важливі питання. Все решта, ну, типу, соціокультурна повістка, я поясню, чому я так кажу. В випадку Ізраїля того ж самого, де ті ж самі переговорники були з американської сторони, питання завершилось станом на сьогодні припиненням вогню і пошуком заручників, які три тіла, по-моєму, чи чотири, яких не можуть знайти. Немає ще миротворчого контингенту, немає представника Великобританії, який має там комітет порятунку чи Палестини, чи сектора Газу очолювати. Немає ще там від Ліги арабських країн представників, які забезпечили відбудову. Та цього всього ще немає. Але є режим припинення вогню.
І цей режим припинення вогню станом на сьогодні є тою прийнятним новим статус-кво, який на моменті задовільняє і Ізраїль, і Хамас. При цьому, що Ізраїль...
А ви зверніть увагу, пане Андрію, це ключове. Ви сказали абсолютно все правильно, але це ключове. Задовільняє і одну, і іншу сторону. А тут виходить так, що для того, аби припинити вогонь, є умови. І ці умови треба виконати. Отже, в чому сенс.
Так там вони теж були. Так там вони теж були. Ну, так там теж були. Ну, а дивіться, Ізраїль, маючи домінуючу силу, щоб він хотів припиняти вогонь. Хіба Нетаньяху був на це схоже, що він його хоче припиняти, де його адміністрація Білого дому ламала.
А тут нема кому ламати.
Тут де? Домінуючу силу, яку ви Росію?
Путіна нема кому ламати.
Ну, нас ламають.
Да.
Ну, ми на поступки йдемо.
Ну от, ну, так.
Ну, так Росію можна підважувати. Росію ламали, ну, тобто тут треба зрозуміти, що адміністрація, знову ж таки, якщо ми проводимо паралелі, паралелі абсолютно недоречні, всі вони нерелевантні і все так далі, то, допустимо, адміністрація Байдена і боротьба, яку вів Ізраїль, да, підтримувалась, ну, протягом там 2 років, поки вона тривала. До того моменту, доки Дональд Трамп сказав, що, слухайте, треба цю ситуацію завершувати. Тобто тут ніхто не тис на Ізраїль 2 роки і не казав, що, слухайте, ви ж не відповідаєте на терористичну атаку, яка була там 7 жовтня. У випадку з Росією ситуація інша. Ну, тобто, це вже питання того, що Росія пред'являє Сполученим Штатам і Європі. Каже, дивіться, ви там 3,5 роки чи 4 на нас накладали санкції, хотіли там завдати нам стратегічної поразки і так далі, і тому подібне. Тепер ви кажете, ну окей, ми ну, стратегічної поразки вам не завдали, санкції ми на вас наклали, але ви якось продовжуєте просуватись, ну ладно, зупиніться. Я кажу, ні, ну так тоді не буде. Ну, бо виходить, що ми всупереч вашому бажанню, тобто, ну, ви не досягли своєї мети з приводу нашого там стратегічного там поразки нашої, ну, то тепер ми повинні...
А ви скажіть, от, скажіть, будь ласка, ви вірите реально, що стояла така мета стратегічної поразки Російської Федерації, попри публічні заяви про те, що стратегічна поразка Росії точно буде? Я практично цього не бачу, реально.
Ну, це слова, це цитата. Я, якщо ви захочете, я спеціально колись її виписав навіть собі англійською мовою. Вона озвучена була Джозефом Байденом всередині влітку 22-го року в Ізраїлі, коли він знаходився.
Да. Я пам'ятаю, я дуже добре це пам'ятаю.
Тому чи ставили вони таку, що таке стратегічна поразка? Ми повинні теж з вами зрозуміти, про що мова. Ми, український соціум, думаючи про стратегічну поразку, говорить про капітуляцію Росії. Коли мова йде про відносини великих країн, ну, допустимо, США і Російська Федерація, да, ядерних країн, що означає стратегічна поразка? Це тоді, коли країна, практично от у випадку Росії, повертається до статусу країни 92-93 року.
Так?
Я абсолютно погоджуюсь.
Економічний занепад. Ну, тобто вона не втрачає державності, вона не втрачає свої території, вона не втрачає ядерний арсенал, але вона не має можливості реалізовувати свої амбіції. І вона не є фактором, на який треба зважати в зовнішній політиці. Тоді, коли мова йде про, ну і можливо, ти можеш надиктовувати країні, яка зазнала стратегічної поразки, умови вашого співіснування. Тобто тоді, коли свого часу Путін думав висуватися на третій термін чи ні, і в нього була безпосередня зустріч з Джозефом Байденом, який там сказав: слухай, краще не висувайся. Да? Це було питання втручання в внутрішню політику Росії. Він висунув свою кандидатуру, його обрали, і в цей момент, допустимо, в нього прийшло розуміння того, що там до Росії відносяться як до, там, скажімо, колоса на глиняній ніжці, да, який ось-ось впаде, а він доводить інше. Ну, і в його випадку те, що йому вдається там доводити, як йому здається, да, на жаль, на території України у вигляді війни, дозволяє йому тепер вимагати від тих, хто хотів завдати йому поразки, чого? Ну, щоб вони фактично своїми рішеннями і діями визнали, що вони успіху не мали. Я не кажу, що це їх поразка, але що вони фактично не досягли свого бажаного. Як в нього це проявиться? Ну, давайте говоримо про те, що останній рік риторика про те, що НАТО нікуди не розширяється, чи з питаннями, які стосуються того, що Сполучені Штати готові визнати юридично, ну, колись фактично казали, зараз, ну, ще не знаю точно до кінця, так, як воно буде, але юридично визнати факт анексії Автономної Республіки Крим. Це перемога для Путіна, символічна, геополітична, повернення як фактору геополітики на євразійську мапу. Ну, тобто ти зламав світ, побудований на правилах, бо світ побудований на правилах, як кажуть Кая Каллас, да, ніколи не визнає нічого пов'язаного з тим, що завойовано силою. Ну, це ж європейські цінності, європейські. Американці кажуть, окей, давайте ми готові. Ну, для нього символічна перемога. Те, що це не вічна історія, і вона може бути переглянута, ну, безперечно, в цій людській історії не існує нічого вічного, тим паче, коли ми говоримо про міжнародні відносини. А це питання в тлумаченні термінів. Розумієте, тлумачення термінів і наша їх інтерпретація – це ж абсолютно різні речі. Тобто наше розуміння «Захід з нами до повної перемоги» включало абсолютистську позицію про кордони 91-го року. Потім, ну, як колись допускав, напевно, пан Олексій В'ячеславович Данілов, як відомий в вузьких колах, зараз, щоб я правильно згадав, Хухр, чи якось так, по-моєму. Ну, от його на плівках Міндіча кажуть, що поганяло десь отаке було. Або молдаванин, або по-іншому. Да? От він казав, що Кремль має бути зруйнований, Карфаген має бути зруйнований, Російська імперія знищена, розчленована, а ми здійснюємо там часткове управління по відношенню до певних територій Росії. Ну, такого в планах Сполучених Штатів не було ніколи. Ну, але ми собі це вигадали. Ну, тобто, ну, окей, ну, це ж наша проблема, це не їхня проблема.